Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні у двадцять шосту неділю після Святої П'ятидесятниці ми з вами прийшли до храму і, молячись за святим богослужінням Святої літургії, чуємо Євангелія і святого апостола і євангелиста Луки. І цей уривок з цього святого Євангелія так і називається у церковному богослів'ї притча про милосердного самарянина. І з року в рік читається ця притча, і саме навіть назва цієї притчі послужила для кожного з нас і взагалі для церковного життя, зразком того, як людина може бути милосердною до, до інших людей через те, що перебуває в її душі, незважаючи на зовнішні чинники, незважаючи на всі ті моменти, які трапляються протягом життя, як людина може свою милосердність, щирість, добросердність проявляти до інших людей. Милосердний самарянин був людиною, одне слово самарянин для всіх людей було словом-подразником. Це була людина, яка була недостойна спілкування, була іншовірцем, була людиною, яка, яку цурялися всі люди. Через те Христос дуже часто порівнює правовірних, здавалося б, юдеїв, які дотримувалися усіх норм життя духовного, віддавали все, що належить Богові, Богове, кесареві, кесареве. Але їхнє серце було далеко від співстраждання до тих людей, які потребували інколи його. Натомість самарянин, людина, яка відчула відношення до себе всі ці погляди, погляди, які засуджували його, натомість не дивилася на зовнішність, а дивилася на людину, яка лежала скривдженою. Подорожній, який йшов з Єрусалиму до Єрихона, якого скривдили розбійники, йому було все рівно, хто підійде до нього. Він хотів допомоги і підтримки. Він хотів, щоб у цей момент, коли він зазнав зневаги, коли він був побитий, хтось проявив єдине, проявив допомогу і милосердя до нього. Святі отці, описуючи символічно притчу про милосердного самарянина, яку сьогодні розповідає Спаситель, у цьому зраненому чоловікові оповідають про, що символічно ним можна вважати Адама або будь-яку грішну людину, який повертається з Єрусалиму, тобто з раю, і йде в Єрихон, тобто в світ. І саме по цій дорозі, як Адама, так і кожного з нас, був уражений гріхом. Ті, хто мали підійти і допомогти, які проходили мимо, це священник і левит, які подумали, що вони служать лише тільки в храмі, а не в світі, пройшли мимо нього. Так, в них були на це вагомі причини. Оскільки йшли до храму звершувати богослужіння. Оскільки цей немічний чоловік, який був побитий, міг бути всього-навсього засідкою для тих, щоб люди підійшли і почали допомагати йому і тим самим і інших людей скривдити, заволодівши їхнім майном. Натомість самарянин, який підійшов за вченням святих отців, символічно собою являє Христа, який підходить, незважаючи ні на небезпеку, а допомагає скривдженій людині, тим, то, тим більше відвозить його до заїжджого двору, до гостиниці і просить, щоб цей чоловік, який був зранений, там перебував і лікувався від недуги своєї. Цією гостиницею символічно святі отці вважають церкву, в якій людина до того часу, як коли повертимось, віддам тобі борг за це. До другого пришестя Господнього якраз перебуває і спасається. Саме в церкві, як місце, місце, якому покликані всі допомагати один одному. Сьогоднішня притча, вона по-особливому торкається кожного з нас і нашого українського народу. Бо ми також зранені, зранені несправедливою агресією, яка ведеться проти нас. І надіємося на тих, кому належало б захищати нас, до яких неодноразово звертаємося і за допомогою, і за підтримкою. Однак інколи лише тільки чуємо слова страждання і погляди підтримки, але ніяких дій по відношенню до цього. Але ми сьогодні надіємося на Самарян, надіємося на Христа, бо з вірою дійсно Бога розуміємо, що ця війна може в будь-який час зупинитися, так як і власне і почалась. Тому ми сьогодні тут в храмі. Тому ми сьогодні наші складаємо молитви до Господа, просячи допомоги і підтримки. Це коли говоримо про загальний вимір. Коли ж говоримо про особистісний наш крок і особистісне наше бачення зраненої людини, усвідомлюємо і пам'ятаємо, що, будучи і ми милосердними самарянинами, намагаємося побачити тих людей, які поруч біля нас перебувають і є по-особливому ураженими як тілесно, так і духовно. У Бога немає інших рук, окрім наших. У Бога немає інших слів, окрім наших. У Бога немає інших обіймів, окрім наших. Ми діємо у цьому світі завдяки Божої благодаті, який живе у нас. Тому намагаємося цю благодать ділити і допомагати для тих, які потребують нашої підтримки і допомоги у цей складний час. Ми не знаємо, і Спаситель не оповідає про долю милосердного самарянина. Так само не оповідає і про долю цього розбійника, який зранили, і також невідома доля і покривдженого, який перебував у іншому домі, який, я впевнений, що зцілившись, хотів подякувати. Але так чи інакше, добро змінює людину. І будь-наший, будь-який наш милосердний крок до людини, яка навіть і цього не, не усвідомлює, В пізніший час людини приходить переосмислення і усвідомлення того, що людина, навіть яка не нічого ми їй не повинні були, допомагає для нас. Одна із розповідей християнстві присутня, як одна монашка розповідає, допомагала нужденним, які взагалі не були християнами. І коли вона дивилася у очі вже помираючої людини, цей немічний сказав: для чого ти це робиш? Адже ти мене не знаєш, я покинутий всіма. Натомість почув від цієї монашки слово: я так роблю, бо я вірую в Бога. А чи ти віриш в Бога? Промовила вона до цієї людини, яка вже помирала. І почула від нього: вже починаю вірити. Здавалося б, милосердя породжує милосердя. Милосердя породжує добро в цьому світі. Тому несімо його і ділімося ним. Особливо у час, який зараз проживаємо. Час випробувань, але цей час і наших благочестивих кроків. Сьогодні ми по-особливому згадуємо і святого апостола Андрія Первозваного, якого вшановує Православна Церква, який проповідував на наших теренах. Ми його називаємо основоположником саме християнства нас на Київській Русі, бо тут, проповідуючи, він посіяв зерна віри Христової і тут же ж промовив пророцтво, що, перебуваючи на Київські гори згідно літопису, що на цих горах засяє благодать Божа і багато храмів постане. Святий апостол Андрій Первозваний, рідний брат святого апостола Петра. І вони ж першими пішли за Спасителем, і саме в їхньому домі перебував Спаситель, коли покликав і інших апостолів. Пізніше з проповіді своєю він подолав безліч місцевостей і постраждав заради Христа в місті Патари на Х-образному хресті. І з тих пір називається він Андріївським хрестом. Тому молімо сьогодні Господа за Його благодіяння, яке Він посилає для нас, за молитвами святого апостола Андрія, щоб Господь дарував, щоб ми у своєму серці, будучи милосердними, дякували за цю милосердність Богові. Бо мало того, що ми тільки можемо бачити, що відбувається зовнішньо. Головне, що ми в своїх, своїй душі ті поривання, які присутні, допомагати, <clears throat> допомагати, підтримувати, не глушили, а ділилися з ближніми. І тим будемо змінювати себе і інших. Амінь. Слава Ісусу Христу!